Законопроект президента Володимира Зеленського про множинне громадянство концептуально залишився в задумці автора, але з певними покращеннями і змінами, які додали народні депутати. Загалом закон, який скоро буде, законопроект, який скоро буде законом, вирішує дві основні проблеми, два основні питання. Це фактично не робить порушниками закону тих українців, які вже де-факто мають, наприклад, два паспорти, і український, і країни, де вони проживають. Дуже багато українців виїхали ще там 10-20 років тому, більшість з них отримали громадянство країн. І вони якраз проживають переважно в країнах, які також дозволяють множинне громадянство. Тобто там вони не порушники, а в Україні порушники. Це дозволяє їм тримати свій український паспорт, його переоформлювати і залишатися в громадянстві України. І, безумовно, нам важливо тримати зв'язок із діаспорою, з етнічними українцями, які вже їхні предки жили в Україні, так і потім виїхали за кордон. Для етнічних українців, які не мали українського громадянства ніколи, буде такий фаст-трек, тобто спрощена процедура. Вони все одно мають як мінімум рік проживати в Україні перед тим, як отримати українське громадянство, але це все одно буде відбуватися швидко. Кабінет міністрів буде встановлювати перелік країн, з якими дозволене подвійне громадянство. Тобто це, очевидно, будуть країни Європейського Союзу, очевидно, це найближчі наші союзники, Сполучені Штати, Канада, там, країни Великої Сімки, умовно. Але Кабінет міністрів буде мати тут дискрецію, право вибору і змін, щоб не змінювати постійно тіло закону. І ми вважаємо, що це допоможе зберегти зв'язок також з Україною і тим вимушеним, так, переселенцям з України, які зараз шукають притулок через війну, бо протягом там кількох наступних років у багатьох країнах вже буде можливість подаватись на громадянство, і знову ж таки українці не будуть змушені відмовитись від свого. Народжуються діти за кордоном, за правом територіальним дуже багато хто з них може отримати громадянство інших країн, але батьки також зможуть залишити, оформити громадянство України для дітей.